Наші новинки місяця – це Ельтаурин Про та Міо-інозитол PRO. Мене звати Аліна Мешко, Світлана представлена, фітотерапевт, діагност, валеолог та нутриціолог, і вже з європейським дипломом натуропата. І почнемо з першого, це міо-інозитол. Дуже важлива добавка, але водночас, вроді би, здається, дуже проста, але є і складнощі. Тому давайте розбиратися. Інозитол – це тип цукру, який природним чином виробляється в організмі і діє як ключова сигнальна молекула для клітин. Інозитол часто називають вітаміном В8, але оскільки близько 75% добової потреби організм виробляє сам, у сучасній науці його відносять не до вітамінів, а до вітаміноподібних речовин. Міо-інозитол – це одна із 9 форм інозитолу, найпоширеніша та найбіодоступніша. Як діє інозитол в організмі? Бере участь в жировому обміні, виробленні енергії в клітинах і процесах очищення організму. Входить до складу фосфатидилінозитолу, важливого компонента клітинних мембран. Прямо або опосередковано підтримує водний та осмотичний баланс у клітинах, вбудовується в клітинні мембрани, допомагає їм працювати правильно, що позитивно впливає на роботу всього організму. Дослідження показують, що інозитол виконує багато важливих функцій в організмі. Він бере участь у формуванні клітинних мембран, впливає на роботу інсуліну та на деякі хімічні процеси в мозку. Завдяки цьому інозитол допомагає організму краще справлятися з порушеннями обміну речовин і з деякими психоемоційними станами. Інозитол – це як перекладач між гормонами та клітинами, тобто він допомагає клітині правильно почути сигнал гормонів та забезпечує адекватну відповідь клітини на цей сигнал. Звідси всі його основні ефекти, і їх насправді немало. Зниження інсулінорезистентності, нормалізація вуглеводного обміну, зменшення гіперінсулінемії, зниження андрогенів, покращення овуляції та якості яйцеклітин, підтримка роботи яєчників нервової системи, зменшення тривожності. Як бачите, що ця добавка насправді практично потрібна буде 99% населення людей. Основні функції міо-інозитолу – підтримка гормонального балансу. Особливо корисний при СПКЯ, бо допомагає нормалізувати рівень інсуліну та статевих гормонів. Там видно. <laughs> Секундочку. Підтримка гормонального балансу, особливо корисний при СПКЯ, бо допомагає нормалізувати рівень інсуліну та статевих гормонів. Покращує чутливість до інсуліну, сприяє зниженню резистентності до інсуліну, що важливо при діабеті другого типу та метаболічному синдромі. Здоров'я нервової системи. Бере участь в роботі серотоніну та дофаміну. Допомагає знижувати тривожність, внутрішнє відчуття тривоги, страху, переживання та покращувати настрій. Підтримка репродуктивної функції, тобто сприяє овуляції, покращує якість яйцеклітин і сперматозоїдів. Антиоксидантний захист захищає клітини від ушкодження вільними радикалами і окислювального стресу. Контроль ваги допомагає краще використовувати глюкозу і зменшує її перетворення на жирові запаси, саме ті жирові запаси, які знаходяться на нашій талії.
Як працює міоінозитол на зниження ваги? Потрапляючи в організм, міоінозитол сприяє поліпшенню використання цукрів клітинами та зменшує їх запасів у вигляді глікогену, тим самим обмежуючи накопичення жиру. Ці властивості роблять міоінозитол цінним союзником для людей, які прагнуть знизити вагу або покращити контроль глікемії. Далі підтримка нервової системи. Інозитол відновлює структуру нервової тканини, є антидепресантом та анксіолітиком, нормалізує сон. Його роль в передачі сигналів призводить до виділення нейротрансмітерів у мозку, таких як серотонін та дофамін, відомі як гормони щастя, та глутамін. Завдяки цьому він сприяє стабільному настрою, зменшує тривожність, допомагає при безсонні, підтримує емоційну рівновагу. Інозитол сприяє хорошому психічному здоров'ю та підтримці здорового балансу настрою. Багато вчених вважають, що ця вітаміноподібна речовина має дію схожу на транквілізатори, тому її часто призначають людям з різними фобіями, тривожно-недовірливими розладами при безсонні. Відомо, що інозитол зменшує частоту і силу панічних атак, допомагає при тривожних розладах і фобіях, застосовується при депресії, ОКР, біполярному розладі, досліджується при СДУГ і деяких стресових станах, гострого респіраторного дистрес-синдрому, а також при синдромі дефіциту уваги та гіперактивності. Дослідження показують, що при депресії вміст інозитолу в мозку часто знижений. Прийом добавок може допомагати відновлювати баланс серотоніну і дофаміну. За дією він нагадує м'які заспокійливі засоби, але без виражених побічних ефектів. Нормалізація роботи репродуктивної системи. Інозитол, особливо поєднання міоінозитолу та дехіроінозитолу, широко використовується для підтримки фертильності у жінок та чоловіків. Тобто він покращує якість яйцеклітин і сперматозоїдів, допомагає при безплідні, знижує надлишок тестостерону у жінок з гормональними порушеннями, підвищує рівень естрогенів і сприяє овуляції, підвищує шанси на вагітність. І репродуктивне здоров'я. Тут міоінозитол корисний буде як в чоловічих програмах, так і в жіночих. Адже при дефіциті міоінозитолу клітини не можуть нормально ділитися, тому його нестача може сприяти як жіночому, так і чоловічому безпліддю. Користь для чоловіків: підвищує кількість і рухливість сперматозоїдів, захищає ДНК сперматозоїдів від пошкоджень, зменшує окислювальний стрес. Може підтримувати вироблення тестостерону, особливо при інсулінорезистентності, покращує якість сперми за рахунок оптимізації метаболізму клітин, сприяє покращенню енергетичного балансу та фізичної витривалості.
Щодо жінок, стимулює овуляцію і роботу яєчників, покращує дозрівання яйцеклітин, особливо при ЕКЗ. Готує ендометрій до імплантації ембріона. Інозитол також знижує ризик гестаційного діабету. Це тоді, коли підвищений цукор лише при вагітності. У поєднанні з фолієвою кислотою він може знизити ризик підвищення цукру під час вагітності та знизити ймовірність передчасних пологів. Підтримка гормонального балансу. Інозитол може бути ефективним і безпечним засобом для підтримки гормонального балансу, використовуватися для нормалізації менструального циклу та овуляції, поліпшення стану при клімаксі, а також для лікування СПКЯ, тобто синдром полікістозних яєчників. Синдром полікістозних яєчників є поширеним видом гормонального розладу, який вражає жінок і може призвести до таких проблем, як безпліддя, нерегулярний цикл, акне, збільшення ваги, надмірне зростання волосся. Згідно з дослідженнями, <clears throat> прийом добавок інозитолу, особливо з фолієвою кислотою, може покращити багато симптомів: зменшення прояву СПКЯ, покращує овуляцію, нормалізує гормональний фон. У багатьох випадках він показав ефективність близьку до метформіну. Інозитол при клімаксі. Встановлено, що інозитол може покращити деякі характеристики метаболітичного синдрому в жінок в постменопаузі. Одне рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження показало, що добавки з міоінозитолом можна вважати надійним варіантом лікування метаболітичного синдрому у жінок в постменопаузі. Міоінозитол у поєднанні з дієтою покращили систолічний та діастолічний артеріальний тиск, індекс ХОМА, рівень холестерину та тригліцеридів у сироватці з дуже значними відмінностями в порівнянні з групами, які отримували лише дієту та плацебо. Інозитол та тестостерон. Є дослідження, які показують ефективність прийому інозитолу для підвищення тестостерону у літніх чоловіків з гіпогонадизмом та низьким або нормальним рівнем тестостерону. Чоловіки, які отримували добавку з інозитолом, показали підвищену концентрацію андрогенів та знижену концентрацію естрогенів, а також покращені глікемічні профілі. Інозитол також був пов'язаний зі зниженням ваги, індексу маси тіла та об'ємом талії, покращенням сексуальної функції та фізичної сили, покращенням сили, захоплення та самооцінки. Підтримка судин та серця. Так, міоінозитол важливий і для серцево-судинної системи. Зміцнення судин покращує еластичність судин, знижує запалення та допомагає контролювати рівень холестерину та тригліцеридів. Допомагає при гіпертонії, покращує кровообіг.
Еластичність судин. Інозитол бере участь в передачі сигналів всередині клітини і допомагає розширювати судини, покращуючи кровотік. Це сприяє зниженню артеріального тиску, особливо у людей з гіпертонією та метаболічним синдромом. Знижує рівень холестерину та окисного стресу. Інозитол у формі інозитол гексалфосфату допомагає зменшити рівень поганого холестерину та підвищити рівень хорошого холестерину, а також знижує ризик утворення атеросклеротичних бляшок в судинах. Також інозитол має антиоксидантні властивості та захищає судини від окислювального стресу, який ушкоджує стінки судин і прискорює їх старіння. Допомагає зменшити запалення в артеріях, що знижує ризик інфарктів та інсультів. Контроль рівня цукру. Дослідження показує, що міоінозитол може знизити рівень цукру в крові в людей з переддіабетом та діабетом другого типу. Інозитол підвищує чутливість клітин до інсуліну, що важливо для запобігання пошкодженню судин при діабеті. Нестача інозитолу в тканинах ока може призвести до захворювань очей у хворих на діабет. Інозитол знижує ризик діабетичної ангіопатії та ретинопатії, захищаючи капіляри очей та кінцівок. Покращення роботи мозку. Інозитол називають їжею для мозку, бо він покращує пам'ять, концентрацію, підвищує стійкість до стресу, допомагає боротися з туманом в голові, підтримує якість сну, користь для мозку, регулює серотонін, дофамін, ацетилхолін, покращує передачу нервових сигналів, зменшує розумову втому, захищає мозок від стресу. Інозитол особливо важливий для людей з високим розумовим навантаженням. Школяри, студенти, дослідники, люди, які працюють за комп'ютером, оскільки відповідає за концентрацію уваги та запам'ятовування. З віком рівень міоінозитолу в мозку знижується. Його прийом може уповільнювати вікові зміни та потенційно знижувати ризик нейродегенеративних хвороб, тобто Альцгеймера. Інші корисні властивості міоінозитолу – це підтримує печінку і запобігає жировому гепатозу. Вітамін В8 бере участь у розщепленні жирів, допомагає в детоксикації, покращує стан шкіри при акне, жирній шкірі, себорейному дерматиті, сприяє росту волосся і запобігає випадінню, знижує індекс маси тіла. І рекомендовані дози для профілактики і підтримки здоров'я. Якщо ми говоримо про дітей 4-6 років, наголошую, це профілактика і підтримка, не терапевтичні дозування. 8-200 мг, діти 7-18 років 200-500 мг, жінки люди від 19 років близько 500 мг. Терапевтичні дозування, тобто тоді, коли дійсно проблеми і потрібно більш працювати з проблемою, то відповідно дозування буде значно більше. При СПКЯ, тривожності, діабеті зазвичай застосовують дозування від 2000 мг і вище. Депресія і тривожності від 1200-1800 до 4 і 8 тисяч мг на добу. Панічні атаки 8 тисяч, 12 тисяч мг на добу. Високі дози інозитолу Бажано приймати під контролем або вводити, зрештою, поступово. Максимально разова безпечна доза для людини точно не встановлена. І з чим не варто поєднувати інозитол. І тут не те, щоб поєднувати, не поєднувати одномоментно, тобто не приймати разом 2-3 препарати, які зараз я назву. Інозитол загалом безпечний і добре поєднується з більшістю добавок, але з деякими речовинами та ліками він може взаємодіяти. У таких випадках потрібна обережність і бажано консультація лікаря. Метформін, інсулін та інші цукрознижувальні препарати. Якщо їх розділити в прийомі, їх приймати можна, але поступово вводити. Разом з інсуліном, з інозитолом можуть занадто сильно знижувати рівень цукру в крові і викликати гіпоглікемію. Прийом потрібно узгоджувати або контролювати. Аспірин, варфарин та інші препарати, що розріджують кров. Якщо, до прикладу, аспірин, варфарин призначений на вечір, то зранку ми сміло можемо використовувати міоінозитол. Інозитол може підсилювати їх дію, збільшувати ризик кровотеч. Також він може знижувати ефективність аспірину в профілактиці тромбів. Антидепресанти та психотропні препарати. Якщо людина сходить з антидепресантів або вони й не допомогли, то тут можна, але коли це в поєднанні, то це виключно під наглядом лікаря або щоб це назначив лікар, який в цьому розуміється. Тому що може посилюватися їхній ефект, що іноді призводить до побічних реакцій, збудження тривожності, безсоння. У таких випадках інозитол вводять поступово під контролем лікаря. Теж можна використовувати, просто розділити в прийомі і по чуть-чуть дивитися на реакцію. Препарати з літієм. Інозитол здатний значно підсилювати дію літію, який застосовують при біполярному розладі. І далі, гормональні контрацептиви. При СПКЯ інозитол допомагає регулювати гормони, але на фоні протизаплідних таблеток його ефект може бути слабшим. Тобто їх поєднувати можемо, але щоб розуміли, тобто результат від інозитолу буде значно слабший через контрацептиви. Кофеїн та енергетики. Чай, кава, енергетики та перетренувальні комплекси можуть зменшувати вплив інозитолу на нервову систему. Краще розносити їх прийом на кілька годин. Алкоголь. Інозитол може підсилювати дію алкоголю, але сам по собі швидко руйнується, тому користі від такого поєднання немає. Добавки зі схожою дією. Всі вони впливають на інсулін і обмін речовин. Разом з інозитолом можуть надто сильно знижувати рівень цукру. Якщо поєднувати, починати з мінімальних доз і уважно стежити за самопочуттям. Протипоказання – алергія або індивідуальна непереносимість. Це нормально, бо є різні люди, і різні люди мають алергії на різні Компоненти та речі. А якщо після прийому з'являється висип, свербіж, набряк, інозитол потрібно скасувати. Гіпоглікемія – низький рівень цукру в крові. Ми розуміємо, якщо людина з підвищеним цукром, вона його буде міряти щодня і бажано, щоб вона вам про це говорила. Інозитол знижує цукор, тому може погіршити стан, особливо у людей, які приймають інсулін або цукрознижувальні ліки. Але я знаю ті люди, які приймають метформін, і він не дає їм результату. Тому тут, знову ж таки, треба контролювати і запитувати, дивитися. Біполярний розлад. Хоч інозитол інколи використовують при цьому стані, дуже високі дози можуть викликати гіпотонію або погіршення стану, тому їх застосовують лише під контролем лікаря. Вагітність і грудне вигодовування. Інозитол досліджується як засіб для підтримки фертильності, але його повна безпека під час вагітності та лактації ще не остаточно доведена. Тяжкі захворювання печінки та нирок. Даних про токсичність майже немає, але при серйозних порушеннях роботи цих органів добавки потрібно узгоджувати або знову ж таки вводити поступово з мінімального дозування. До 2000 мг на добу інозитол зазвичай не викликає ніяких побічних реакцій, тому хвилюватись немає чого. При дозах 4000-10 тисяч мг можуть з'явитися проблеми з травленням, нудота, здуття, діарея, запаморочення, слабкість через зниження рівня цукру, безсоння або перезбудження, якщо приймати перед сном, відповідно, краще тоді приймати ввечері, підвищена тривожність у чутливих людей. Щоб зменшити ризик побічних ефектів, варто починати з малих доз 500 тисяч на день і поступово їх збільшувати, спостерігаючи за реакцією організму.